Привіт, будьте благословенні, і, мабуть, більшість із вас хрестили в немовлячому віці, але чи навчили вас? Тому що хрещення без навчання, воно не дійсне. І є насправді три хрещення: в Отця, в Сина, в Духа Святого. І дуже часто від людей, які е, начебто були хрещені в дитинстві, але їх навіть ніхто не питав, хреститись чи ні, хочуть вони чи ні. Дуже часто від таких людей можна почути, що люди, які вивчають Біблію, це сектанти, але хто такий сектант? Сектант – це той, хто відхиляється від основного вчення. Але якщо людина не знає основу вчення Біблію, основу християнського вчення, то вона сама є сектантом. І, по суті, <laughs> такі люди, які, які не знають, чому вчить Біблія, тим більше вони не можуть це виконати, вони самі, по суті, є сектантами. І тому хрещення без навчання, воно абсолютно не дійсне, воно не діє. Ось, якщо хочете більше дізнатись про хрещення, то напишіть мені і будьте благословенні.